Привіт! Я нутриціолог Natalia Vlasniuk. І як ви і просили, сьогодні розкажу вам дуже докладно, мабуть, про найбільш суперечливий інгредієнт багатьох промислових продуктів харчування. А саме про глутамат натрію, відомий також як харчова добавка Е шістсот двадцять один. Вона міститься майже у всіх перероблених продуктах харчування, тобто у всій промисловій їжі. Чіпси, сухарики, насіння, горіхи, консерви, м'ясні напівфабрикати, а також приправи і бульйонні кубики, ковбаси, сосиски, готовий фарш навіть, соуси, ну і, звичайно, всі інші, е, такі як кетчупи, майонези, всі соуси, консервовані та заморожені напівфабрикати, сири типу пармезан і рокфор. Все це і багато інших продуктів у величезних кількостях постачає в наш організм глутамат натрію. Е шістсот двадцять один – це підсилювач смаку. Промислове використання харчової добавки почалося в Японії, де протягом багатьох століть для покращення смакових властивостей, е, всіх, е, національних страв використовували екстракт водоростей, е, бага-, який був багатий на глутамінову кислоту. Глутамат натрію здатний приховувати неприємні запахи та продовжувати термін придатності продукту, тому є ризик з'їсти вже зіпсовану їжу, ну, під виглядом нормальної, що, звісно, загрожує отруєнням. Глутамат натрію не тільки робить смак продукту максимально яскравим, він також пригнічує зростання мікроорганізмів, таким чином продовжуючи термін придатності страви. Е шістсот двадцять один, як і будь-який консервант, смертельно згубний для мікрофлори кишечника, не менше, ніж антибіотики. Дія добавки шістсот двадцять один заснована на підсиленні чутливості рецепторів наших у зв'язку з тим, що глутамат натрію діє на нейромедіатори, збільшуючи тим самим провідність нервових каналів і силу імпульсу. Це провокує посилення смакових відчуттів, і глутамат здатний перетинати навіть гематоенцефалічний бар'єр, надмірно стимулюючи нейромедіатори, а потім блокуючи їхню функцію. Регулярні дози цієї добавки здатні, е, да, навіть знищувати нейрони і руйнують гіпоталамус. Це дослідження проводилося на щурах. Але треба зауважити, що люди в шість разів чутливіші до ефекту від Е шістсот двадцять один, ніж щурі.
З початком промислового виробництва у тисяча дев'ятсот сьомому році вихідною сировиною для глутамата натрію більше не була, не були водорослі, а стали клейковина пшениці, тобто глютен. Зараз використовують, крім клейковини пшениці, крохмаль, цукрові буряки, цукрову тростину або патоку. При регулярному вживанні доданий у надлишкових кількостях вільний глутамат натрію згубний для здоров'я. Він е, ризикує, людина, яка його вживає, е, ризикує отримати підвищений тиск, біль у суглобах, діарею, погіршення зору, е, отримати аритмію серцеву, депресію, послаблення інтелекту, тривожність і навіть панічні атаки та мігрені. При додаванні глутамату натрію в продукти підвищується апетит, і людина з'їдає більше продуктів, ніж в звичайних умовах, тому що глутамат стимулює синтез інсуліну. А за однією з гіпотез, саме те, що більшість продуктів харчування промислового виробництва містять Е шістсот двадцять один, людство має глобальну епідемію ожиріння, зростання інсулінорезистентності та рівню діабету. Іспанські вчені дійшли висновку, що щурам, яким робили ін'єкції невеликих доз глутамату, їли на сорок відсотків більше, ніж зазвичай. Глутамат робить нас нечутливими до гормону насичення лептину, а також провокує виробництво надмірної кількості інсуліну, який різко знижує рівень глюкози в крові, а значить, людина постійно відчуває голод. Згодом такі стрибки інсуліну порушують чутливість клітин і починається інсулінорезистентність. А це дорога до діабету, гіпертонії, атеросклерозу, ну і багатьох інших захворювань. Е шістсот двадцять один ховається, до речі, під різними іменами. На етикетці може бути написано глутамат натрію, або просто глутамат, або глутамінова кислота, або дріжджі, або дріжджові екстракти. Може назватися структурним білком, або глутамат кальцію, глутамат калію. Може написано бути казеїнат натрію, кукурудза гідролізована, каррагенан, соєвий соус, пектин або й просто рекордним за своєю нахабністю словосполученням натуральні добавки.
Уважно читайте етикетки і бережіть своє здоров'я. Не дайте зробити з себе собачок Павлова з умовними рефлексами, слинотечі на все це харчове сміття в коробочках, пакетиках і яскравих упаковках. Підсилювач смаку та консервант глутамат часто є причиною гастриту або виразки шлунку. В експериментах та лабораторних дослідженнях було доведено його категорично негативний вплив на мозок та сітківку ока. Їжа, що містить глутамат натрію, викликає як фізичні, так і психологічні звикання. Дослідження показують, що постійна присутність в раціоні глутамату натрія має буквально токсичну дію. Токсичні ефекти глутамату як результат включають розлад і центральної нервової системи, і ожиріння, порушення фізіології жирової тканини, пошкодження печінки, алергічні реакції, посилення серцебиття та потовиділення, ну і навіть порушення репродуктивної функції у жінок та чоловіків. Доведено зв'язок між глутаматом натрію та серцево-судинними захворюваннями, головним болем та гіпертонією. Мова не лише про глутамат, а перш за все про кількість його застосування, а він майже всюди, що не візьми з промислової їжі. Отже, споживані дози перевищуються автоматично. Важливо пам'ятати, що глутамат натрію у великих кількостях – це отрута, що викликає звикання, близьке навіть до залежності від наркотиків. Японські вчені провели дослідження на щурах, яких годували їжею з підвищеним вмістом глутамату натрію. Через деякий час у піддослідних тварин починалися проблеми зі здоров'ям – ожиріння, сліпота, втрата репродуктивних функцій, щури переставали давати потомство. Так, природний глутамат – це один із нормальних компонентів їжі. Де є білок, скрізь є глутамінова кислота. Це одна з двадцяти амінокислот, що входять до складу білків. Але доданий в їжу глутамат натрію – це вільний глутамат, не пов'язаний з білками, тому він швидше проникає в кров, через що його концентрація зростає зазвичай дуже різко. А такі хвилеподібні піки несуть найбільшу небезпеку для здоров'я. У промислову їжу його додають у великих кількостях, практично у всі продукти, і сумарно виходить багаторазове передозування.
У той же час природний глутамат їжі, який є і в волоських горіхах, і в помідорах, грибах, рибі, креветках або курятині, пов'язаний із білками. Він проникає в кров поступово і діє на нейромедіатори зовсім інакше. Так, глутамат натрію викликає хімічну залежність у людини. Але хороша новина в тому, що при відмові від промислової їжі чутливість смакових рецепторів поступово відновлюється. Не вживаючи його протягом деякого часу, можна звести звикання до мінімуму та почати знову радіти смаку натуральної їжі. Ось чому їжу потрібно готувати самостійно, вдома, із сирих цільних продуктів, а не купувати промислово перероблені продукти харчування, які задля комерційних цілей, тривалого зберігання та більших обсягів реалізації завжди містять неприродню кількість шкідливих для нашого здоров'я домішок. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, які ще теми ви б хотіли, щоб я розкрила у своїх відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне цікаве та корисне для вашого здоров'я відео. Щиро дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі!